Фармадол. Забудь про головний біль.
Так, ну буквально хвилину тому Єгор вже почав розповідати, в тому числі і про реакцію нашої першої леді, яка мала виступ у ф- на форумі у Давосі. І от буквально за хвилину, там дві до початку її виступу вона дізналася оцю страшну новину про трагедію в Броварах, про загиблих, про дітей, про те, наскільки взагалі це є травмуючим кожного дня отримувати отакі новини.
Про своїх знайомих, які особисто знала. Ну, тобто, розумієте, це ж, ну, зараз всі спілкуються ж. От, і ви бачите зараз ці світлини, та, і...
Сподіваємось, так.
Та, та, та. А, ви знаєте, у нас е, трагедія вчора, ну, знову ж таки, стала таким лакмусом, який, знову ж таки, об'єднав і знову змусив говорити про всіх. Мало того, що там загиблі діти. Розумієте, коли це відбувається з дитячим садочком, це просто, ну, не може тримати нікого в спокої. Більш того, це одна з тих трагедій, яка фактично є е, політичною трагедією, яка теж об'єднує, теж кров холоне, тому що там е, загиблі топові політики. Е, міністр внутрішніх справ України Денис Монастирський, його перший заступник Євгеній Єнін, державний секретар Ем Ве Ес Юрій Лубкович, там був фотограф Ем Ве Ес, ще прес-секретар Ем Ве Ес, речник Ем Ве Ес і так далі.
Речники, так, прес-секретарі.
А у час, коли йде війна, це дуже серйозні втрати. І це фактично, в принципі, люди деякі порівнюють навіть з а, польським екіпажем, а, Смоленською трагедією, де загинули весь істеблішмент польський. Але а, у нас зараз, знаєте, є змога по крихтах розібрати цю історію, тому що а, наша кореспондент, яку ви добре знаєте, Олена Квітка, вона мало того, що першою серед усіх кореспондентів опинилася в Броварах на місці трагедії, вона ще й впритул підійшла фактично першою з усіх до хвосту от того гелікоптера фатального і побачила першою жертви, коли про них ще офіційно ніхто не говорив.
Так.
Олена Квітка зараз з нами тут, і ми вирішили запросити її.
Проходь до нас, Оленочко.
Оленочко, привіт.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Ми тебе дуже раді бачити.
А, а, так, слухай, ну така, знаєш, абсолютно е, приємно-неприємна, знаєш, у нас з тобою сьогодні привіт зустрічі. Е, ти, по-перше, чому так сталося, що ти перша там була?
Слухай, ну насправді взагалі ну ніхто не очікував. Ми їхали зовсім на інше включення, яке ми анонсували. Ми вже були в середмісті Києва, насправді на Європейській площі, під'їжджали до іншої локації. Але абсолютно так, ми мали включатися від Десятинної церкви і від е, незаконної забудови У П Ц М П, ми це анонсували, але вже почала якась інформація з'являтися в інтернеті, що щось сталося в Броварах, і мені здається, що навіть наш оператор Максим Позивайло сказав, що я не відчув е, якийсь взрив.
І у тебе інша була тема включення, так? Mm, так, так, пам'ятаємо. Угу.
Типу, як вибух.
Ну, він сказав, да, можливо, це був не він, але тим не менш навіть його щось бентежило. Ми побачили цю інформацію, потім мене набрали редактор, що щось відбувається, ми зрозуміли, що треба все відміняти, абсолютно всі включення, і ми одразу, це сталося восьма двадцять, я навіть пам'ятаю, скільки було часу.
Ага.
Ми десь у восьмій двадцять п'ять ми були на Європейській площі, і отак, говорячи по телефону з редактором, я кажу водію, що ми їдемо в Бровари.
За скільки ви доїхали?
І ми Ну, хвилин, мабуть, за двадцять п'ять. Ми дуже швидко їхали, насправді.
Ага.
Uh-huh. І в той бік якраз рух був абсолютно, ну, дорога, в принципі, була нормальною, не завантажена, тому ми швидко доїхали.
Коли ви приїхали туди, от перша реакція, перше, що ви побачили? Тоді ще нікого не пускали, я так розумію, взагалі, навіть мирних жителів звідти евакуювали.
Е, Ну, це така дивна ситуація. Мабуть, якщо ти журналіст, то ти один із тих, хто разом з рятівниками, ти йдеш на місце трагедії, коли всі звідти йдуть в, в
Угу.
Угу.
зворотньому напрямку. Тобто там немає людей, всі звідти фактично біжать, да, а ти приїжджаєш. По-перше, нам було важко знайти, тому що був страшенний туман, і ми не могли зорієнтуватися, ми не знали адреси і не могли зорієнтуватися, де саме ця пожежа, тому що ми орієнтувалися.
Угу.
І, якщо чесно, ми вже просто їхали на запах і потім запитали у людей. Ми могли це відчути. А, квартал був оточений, нам вдалося підійти е, максимально близько до дитячого садочка, але все одно була та межа, за яку не пускали е, спочатку.
Угу.
Але так, так, але так як ми були перші, фактично, здається, що були колеги з одного ще каналу, і було дуже мало інформації, тоді всі хоті...
Але тебе ж пустили. Як так сталося?
ніхто не розумів, що сталося. Всі, там було просто такий величезний масштаб, але ніхто не розумів, було багато питань, і писали, я ж слідкувала те, що писали, власне, в інтернеті, що інформації офіційної немає, ні спростування, ні підтвердження, ні що впало, що сталося, да, ні що впало, ні чи є жертви, чи немає жертви, чи були діти в садочку вже, чи не були діти в
Ніхто не розумів взагалі, що впало, так?
Угу.
садочку. Тобто було купа питань. І ось в той момент е, ті люди, які були, ті журналісти, кореспонденти, е, у нас декілька всього було, нам сказали, якщо хочете, ви можете, ви маєте можливість підійти ближче. І, власне, е, я думаю, що для людей, які там працювали, для них це був спосіб розказати, що насправді відбулося, найшвидше, поширити інформацію, яка так була необхідна в той момент.
Угу.
І нас пустили фактично до того під'їзду. І це був, е, це було десь восьма п'ятдесят п'ять, мені здається.
Угу. Ну, ви швидко доїхали дуже. З центру, з центру Києва до Броварів.
Можливо, дев'ять, можливо, дев'ять чимось.
В будь-якому разі дуже швидко.
Да, це дуже, в принципі, це було одразу майже, коли ми приїхали. І е, про, було вже інформація про те, що жертви можливі, але ніхто не підтвердив.
А ви їх бачили?
А ми підійшли, і, якщо чесно, ми їх просто побачили. І, тому, і коли ми побачили шматок літака, який висить на будинку, то було зрозуміло масштаб цієї трагедії. І ще такий момент, купа служб працювали, швидкі, ДСНСники, поліція. І попри цей, ну, професіоналізм, скажімо, да, навіть таким професіоналам їм не вдавалося приховати ці емоції, які були.
Нічого собі.
І, ну, от, не знаю, мені це відчулося одразу, коли ми приїхали.
Угу. Тобто паніки не було, але емоції видно було абсолютно у всіх, так?
Панік, емоції були, і ці емоції читалися, ну, чесно, на деяких просто, ну, я не знаю, чи можна так сказати, але не було облич. І ми одразу зрозуміли, що масштаб великий.
Оленко, слухай. Ну, дивись, те, що оце дуже, до речі, цікавий факт, тому що, ну, це їхня робота, по ідеї, да? І те, що в них паніки не було, це нормально, а те, що емоції були, це от, це, це, це вражає. Але ти проїжджала містом.
Ти бачила, як звідти тікали, а ти їхала туди з оператором. А, як місто це сприймало? Люди тікали з міста, а, люди не розуміли, що відбувається. Як місто от реагувало?
Я думаю, що багато хто з броварчан, вони теж прочитали це в, власне, в інтернеті, але самі не розуміли, де відбулося.
Угу.
І ті, хто був ближче, вони знали саме, де епіцентр, де це все сталося. Люди, які жили, це такий, просто уявіть, це така радянська забудова, де купа-купа будинків, всі таку, знаєте, посередині садочок, поруч школа, це просто
Угу.
Угу.
стандарт. От і, і ця територія, вона була в оточенні. Всі, хто там був, от та частина, той шматок міста, він їхав з, з того епіцентру, власне, трагедії.
Так.
А все, вони все чули, їх попросили евакуйовуватися.
Вони чули це все, це страшно.
Про це теж казала, да, щоб не заважати, щоб не дивитися на
А навіть так.
Рятувальникам.
це, щоб не, не нервувати, тому що ну, не всі можуть адекватно це сприймати, ну, і це нормально, в принципі, і не заважати, власне, роботі служб. А, в принципі, поки ми доїжджали, то все місто просто жило, якби, своїм життям, їхало на роботу.
Але там дуже швидко і штаб волонтерський, наскільки ми знаємо. Ну, тобто, знаєш, якась допомога все ж таки тоді почала від людей також надходити.
Це, і це було насправді фантастично. От буквально вже волонтери перші почали приходити ще до того моменту, от як нас пустили, власне, за стрічку. Да?
Угу.
По-перше, ну, там дійсно був волонтерський штаб, окрім медичної допомоги, це була психологічна допомога, прямо от психологи ходили, просто люди, вони були в ступорі, вони були в шоці, вони навіть, ну, вони не плакали, ну, вони просто нічого сказати не могли.
Угу, угу.
Да, їм треба був кисень, це основна така допомога.
Заціпеніння.
Люди, які навіть не були в епіцентрі, вони були поруч, їм потрібен був кисень. Люди почали звозити ковдри, речі, тому що дітей, яких рятували, вони там в колготках, яких були, тих, яких повиносили фактично. Люди повибігали в тапочках, в халатах, і все це їм було, молоко, вода, ну і що було ще приємно, і, ну, завжди так діють українці. Люди, які там подалі трошки живуть в будинках, вони навіть зносили якісь свої маленькі термоски з чаєм, щоб, ну, от просто от, навіть рятувальникам запропонувати цей чай трошечки пізніше, коли вже трошки.
Ой, клас. Оленочко, ти поспілкувалася з людьми, ти бачила героїв, ти зібрала такий невеличкий сюжет, щоб ми їх побачили, почули, відчули.
Ну, для мене взагалі цей ранок, по-перше, для нас це була робота. І, мабуть, теж емоції якісь вони трошки відійшли на інший план, тому що ти розумієш, що це ти не, те, не тільки свідок цих подій, для тебе ще й робота, тому, можливо, це якийсь навіть захисний такий механізм.
Угу.
І от коли ми туди потрапили, запитали, чи є діти одразу там. І вони сказали, що діти є, їх почали виводити, скільки невідомо, і батьки почали, хто був на місці, почали складати списки самостійно. А, а багато батьків вже поїхали по роботах насправді, да?
Угу.
І, можливо, навіть хтось ще не добіг до новин фактично, да, і не знали, що трапилося, або, ну, або знали, що трапилося, але не розуміли, що з їх дитиною. І, е, власне, от мені що допомогло в той момент зібратися, да, і, ну, якби не дати волю емоціям, те, що, ну, хотілося розказати. А, про це, можливо...
І ти людей бачила, ти бачила їхні очі, ти бачила, як вони реагують. От давай зараз подивимось зараз матеріал, який ти підготувала, а потім поговоримо, і у нас буде ще включення е, далі. Поїхали.
Це був звичайний ранок середи в Броварах. У затишному райончику з типовою радянською забудовою пані Антоніна мешкає вже понад двадцять років. Вона саме повернулась з нічної зміни та відчинила двері своєї квартири на десятому поверсі.
Тільки скинула своє пальто, от, і зразу почула такий вибух, таке зарево. Вийшла на спільний балкон, подивилася, і горить дитсадок. Люди кричали з вікон.
Гул літака, вибух і дим – саме так описують очевидці трагедію, яка сталася о восьмій двадцять у Броварах, але фактично розбудила всю країну. Палав дитячий садок, де з хвилини на хвилину діти мали сісти снідати. Там працює вихователькою донька пані Олени, Яна. Жінки мешкають в тридцяти метрах від садочка.
Забрала внучку і пішла на роботу. Я думала, це летить, ну все, бомбардувальщик, таке ощущення. І почула бах, і все, вискочила в халаті, в тапочках, все горіло вже. Це було страшно. Я їх бігала, шукала, але там не можна було добігти.
Її донька, на щастя, врятувалася і вивела всю свою групу десятеро дітей за допомогою небайдужих сусідів.
Я одразу вибіг, перестрибнув через забор, вибив вікна, двері, вибив. За мною було два поліцейських, ще вони проходили мимо. Ми почали витягувати діточок, вихователя. Передавали через забор, моя дружина забирала їх додому до нас.
Дмитро якраз завів молодшого сина до школи та пив чай. Він був першим, хто кинувся рятувати людей із дитсадка. Разом зі старшим сином Андрієм і його другом Глібом вони заспокоювали малечу та вихователів.
Я перший почав надавати медичну допомогу, а потім мій друг прийшов, ми разом заспокоїли їх, взяли їхнє ім'я.
Так, заспокоїли, записали імена. Нам потрапило троє дітей, дві дівчинки по сім років, вони вдвох з однієї групи, і один хлопчик, Руслан його звали, йому шість.
Він зацепив другий поверх і пішов туди, і приземлився біля під'їзду того будинку, що стоїть за нами дванадцятиетажки.
Саме той дім, де проживає пані Антоніна, частина гвинтокрила просто повисла на її парадному. Там, де жінка була всього за хвилину до трагедії, але встигла піднятися. Будинок, біля якого випадково в той ранок опинився Гліб, бо йому треба було до поліклініки. Андрій і Дмитро, які ще не встигли вийти з дому. І ще купа якби, без яких жертв того ранку могло б бути набагато більше.
Про яких я розказала в сюжеті, от Андрій і Гліб. По-перше, їх
Угу.
Ага.
вчора привітав президент, тому що вони справжні герої, і вони мені таку річ розказали. Коли вони забирали цих дітей, вони їх намагалися заспокоїти, хоча, по суті, вони самі діти, їм шістнадцять-сімнадцять років. Роздавали їм цукерки, і одного хлопчика були подряпини. І коли там Гліб запитав, типу, а що з тобою сталося, він сказав, що ну вертоліт прилетів. Він сказав, що мамі так не можна в телефон сказати, щоб мама не втратила свідомість. Скажи, що мене котик подряпав. Тобто ось такими, ось такими історіями намагалися
Офігеть.
Такі психологічні лайфхаки, але від
заспокоїти їх. Да.
Фух, е, отакі фактично історія людських доль е, перед всіма нами перенеслась.
дітей також.
Зараз е, наш колега, твій колега Олександр Ковальов, він на тому ж місці подій перебуває, де ти була вчора е, першою. Е, і Саша нам розкаже, що відбувається там зараз, чи продовжуються якісь роботи принаймні. Саша, ти в ефірі, розкажи, що бачиш, що чуєш.
Привіт, друзі. Скажу, що пошуково-рятувальна операція завершилася напередодні ввечері близько сімнадцятої години. Залишки гвинтокрила станом на ранок вже прибрали. Тут біля одного з під'їздів багатоповерхівки залишилися понівечені автівки. За моєю спиною дитячий садок, де і сталася трагедія. Тут на вході люди напередодні ввечері почали збирати квіти, почали збирати дитячі іграшки та свічки. Тут ще досі працює поліція, навіть от вранці приїхали сьогодні, нас запитували, чи не стали ми свідками події напередодні. Тобто людей ще опитують, продовжують шукати тих, хто стали очевидцями події. За офіційною інформацією, у авіакатастрофі загинуло чотирнадцять людей, з них одна дитина. Постраждало двадцять п'ять людей, серед яких одинадцять дітей. За словами міського голови Броварів, наразі в опіковому центрі перебуває десятеро людей, ще п'ятеро у броварській лікарні. У важкому стані три дитини та двоє дорослих, серед яких батько з донькою. У них близько тридцяти відсотків опіків тіла та опік дихальних шляхів. Серед постраждалих є і вагітна жінка, зазначив головний лікар медзакладу. Напередодні на позачерговому засіданні Кабінету міністрів створили спеціальну робочу групу, яка візьме на контроль розслідування трагедії у Броварах. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. До складу групи увійдуть виконувач обов'язків міністра внутрішніх справ, керівник Де Ес Ен Ес і представники інших міністерств. В Ес Бе У повідомили, що наразі розглядають декілька версій трагедії, серед яких порушення правил польоту, технічна несправність гелікоптера та умисні дії щодо е, знищення транспортного засобу. Е, також відомо, що гвинтокрил летів в одну із гарячих точок, е, де зараз тривають бойові дії. У Броварах сьогодні оголосили триденну жалобу за загиблими у даній авіакатастрофі. Колеги.
І ми бачимо цю жалобу, як вона виражається за твоєю спиною фактично. Це такий живий життєвий меморіал, який самовільно люди створюють, приносять лампадки, квіти, іграшки.
Так.
Дякую тобі, Саша Ковальов. Олена, спасибі тобі величезне.
Так.
Ми фактично тремтіли тут з тобою та по той бік екрану, тому що важко бути першою, важко бути там, коли ну, ще мало що зрозуміло, зрозуміло, що це жах.
І бачите, стільки людських історій, насправді.
Спасибі тобі, Олена Квітка.
Це не...
Дякую тобі дуже.
Дякую. Це, це наша робота просто. Тремтіли всі.
Воно то так, та, але, але, але.
Так.
Спасибі.
Улюблений сніданок з один плюс один.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На один плюс один Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з один плюс один щодня з сьомої ранку на один плюс один Україна.